Доброго ранку, я, ми з Оклахоми. Я забуваю вам знімати наших ельфів, але вони вже були на новому столі після того, як я купила їдальню, і вже були в серванті, в чашках там. Сьогодні вони роблять отакого сніговика. Правда, тут в мене тиква. <laughs> Нічого. У мене ще тикви тут, розумієте? Ну, а що, викидувати, у мене ще така добренька тиквочка, ще. Гарбузик, гарбузик. Гарненький гарбузик стоїть, не гніє. <laughs> Коротше, буде сніговиком. От таке, от такі у нас а, ельфи сьогодні. Bye! Це Гейб їде на роботу. Що це за привид у нас там? Що тут у нас тут за привід? Мур! <laughs> Мур-мур! Все, він вже такий сміливий, він вже на кожне підвіконня вже лізе. Майло, я його намагалася на підвіконня підсаджувати. Ні-ні, тільки, тільки а, Роміо і Лілі. Лілі, Лілі зараз, зараз покажу. Лілі знову релаксує. <laughs> Релаксує мене в ліжку. Гуляла знову цілу ніч. Я навіть не знала, я повернулася з театру, і коли заснула, і навіть я не знала, що там, де мої коти. А зранку годую, прибігли хлопці, а її нема. Кажу, а де? А де Лілі? Ніхто нічого не знає. Вискочила якось, ну, а дуже швидко вискакує, якщо хтось двері відчиняє. Я <laughs> відкрила двері, а у нас мінусова температура. Кажу, Лілі зразу прибігла. Дьо, дьо, відігріваєшся, бо знаєш, що може втечеш знову. Ой, ця дівчина. Ця дівчина, я не знаю. Я виходжу з дому. По-перше, мама сказала, що вона голубці зробила. Каже, заїдь, забери. Так що поїду, заберу. Так як мій хлопчик, це для, для Гейба. Бо всім іншим якось все одне, які голубці. А для Габріела бабушкини голубці це, ух, це особисте. Так що поїду за голубцями, а заодно я хочу заїхати до а, нашого улюбленого кафе. Там вони продають такі маленькі сервізики на Для чаю. І вона на Різдво хоче, Скарлетт хоче на Різдво отакий сервіз для себе. Так що піду куплю. І тому йду й одна. А потім пізніше ми, може, з дівчатами вийдемо, будемо продовжувати, різ... продовжувати різдвяний шопінг. Але це я хочу купити без неї. Так що в мене виправдання, виправдання, що я їду до бабусі. Такі тут різні сервізики. Гарненькі. Тут такі маленькі. Різні. Тут такі гарні. Цей дуже ніжний. О, який з дракончиками. Прикольний. Які вони няшні, мама рідна. Так, купила я отакий сервізик для Скарлетт. О, такі тут рибки, я так розумію. І отакі дві чашечки. Купила цей, бо, ну, він саме дешевший, а я знаю свою Скарлетт, я б купила дорожчий, красивіший, з чотирма чаш- чашками, але я хочу подивитися, як вона за ним буде слідкувати. Тому що я знаю, що <laughs> з нашою Скарлетт він може десь загубитися в її ж кімнаті. І ми довго-довго його будемо шукати. Так що купила такий за двадцять один долар, там щось центів. Приїхали до бабусі, от вона нам передає голубчики.
Марина, ты все равно пуста. Вот, на.
Пуста, каже. Ти каже, пуста. <laughs> Заливайся, дивіться, бабушка вже підкупила на Різдво.
Нет, это, это наверное, хорошее.
Ну, до... Маргарита, вона завжди хороша мама.
Уже я глянула, тринадцать и девять, нифига себе, больше, чем вино.
А ти думала, у, будемо святкувати. Так, роблю відео отчет для мами, що я їм її голубці. Бо вона буде дзвонити і запитувати, чи хтось є мої голубці? <laughs> Я їм, я нічого не їла, так що я голодна і буду їсти. Дякую, мамо. Так, ми в Таргеті з дівчатами, от вони попереду йдуть. Будемо ще підкупляти деякі подаруночки. А у Джульєти є ідея на рахунок іграшки, яку Джашик хотів, але онлайн показується, нібито, нібито їх нема більше. Is that here? No? Так, ми знайшли динозавра, якого хотів Джашик. Я собі кошельок вибрала, обрала.
Щоб Гейб мені купив. Але ми йому допоможемо. Тільки гроші візьмемо. І от такі ще monster truck и. Загубила я Скарлет, у неї свої гроші. Коротше, не знаю, де вона. Знайшла я свою дівчину. What are you looking at? В телефон вона дивиться кудись там. Якогось фіга вона коло посуда. Зараз. Так, ми зайшли до Barnes and Nobles. Джулієта купила, ну, <laughs> Джулієта купила собі подарок за гроші Габріела, щоб він їй подарував на Різдво.
Why is his head so ginormous?
А, а Скарлетт купила ще одного чудика, в неї Волдеморт. Так що її колекція поповнилася. Ось такий у нас <laughs> чудо-юдо.
Julia, what's what's that doing?
What happened?
It's stuck. Get it off.
Oh, goodness. Скарлетові ем, замочок на молнії застряг <laughs> в її е, цих сіточках і колготках. Так, ми знову в Таргеті, вже в іншому Таргеті, бо е, шукаємо, ми не в той секції, е, шукаємо іграшку для Триньки, не було в першому Таргеті. Ну, як завжди, ви ж розумієте, головне, що хоч купили того динозавра. Це вже добре. А що ми тут робимо? О, боже, не треба так. No, put it up.
It smells like
Yeah, I'm sure it does.
Oh, do you smell it?
Угу.
It smells good, doesn't it?
Yeah. О, знайшли ще одного
I think it's funny.
чудовиська для нашому, для нашого Джашика, який він замовив. Ну, коротше, у Джашика в цьому році найдорожчі подарунки, я так розумію. Прикольно. Мені навіть сподобався цей такий прикольний динозаврик. А у нас дивні події. Кожен вечір. Лілі, злазь давай. Сходинки, блін, знайшла. Капець. Доброго ранку. А ти що дивишся? Подобається, так? Теж таке хочеш робити? Так, сьогодні на Адвент я вирішила е, зробити На вечерю зробити ребра. У мене сви, свинь, свині, свині, свинячі ребра. І зараз буду робити маринад, хай стоїть собі. Маринад в мене купа часника. Там сказала дві чайних ложки, але я зубчиків вісім зробила, бо часник це ж. Потім чверть чарки куриного бульйону, чверть чарки соєвого соуса, чверть чарки меду, три столових ложки кетчупа і одна столова ложка сухого білого вина. Краще шеррі, якщо є, по рецепту, але можна замінити просто сухим вином. І це зараз розмішую і будемо маринувати наші ребра. Краще було б на всю ніч, а вже буде, що буде. Так, в мене е, таке діло. У мене було два отаких е, ребрів, як це називається по-нашому, <laughs> кусків. Е, так що я буду робити два рецепти. Я не знаю, що ми їмо сьогодні, це або інше. Е, для цього мені треба пиво купити, так що піду куплю пиво. Е, але його ріжуть отакими порціями. Я вже порізала. Збігаю до крамниці і е, промариную. По цьому рецепту маринувати треба дві години.
Так, розігріваю машину, мені треба з'їздити е, пару містечок. Перше, мені треба поїхати до пошти, збросити тут посилочку, таку бандерольку е, Джульєта. Замовила плаття, їй, ну, воно якесь браковане було. Е, ну, щоб дружкою бути у Анжеліки на весіллі, їй не сподобалось. Так що відсилаю. Це вже друге, друга сукня, до речі. Відсилаю знову, а головне, що доларів вісімдесят воно коштує і браковане. Ну, такий пошив, ну, якийсь несиметричний, дуже якесь дурне. А, сидить дико. От. Потім до крамниці <laughs> куплю пиво. Але мені також треба е, суху їжу для котів. А там неподалеку є ще п'ять білов і е, дівчата малі. Обидві хотіли такі навушники, як у мене, що без проводів.
Куплю там, будуть у них, підуть в шкарпетки, ті, що ми повішаємо на камин. Мене <laughs> діти запитують: мама, чого ти не вішаєш шкарпетки? Я кажу, ви що, не бачили вже? Вже дерево, коти <clears throat> збили вже пару раз, до речі. А шкарпетки давайте не будемо ризикувати. Ніч до Різдва повішаємо. І сподіваюся, що вони витримають ніч <laughs> з котами. Так. Коротше, по путі з пошти я вирішила зупинитися в Sam's Club. Я думаю, вже через тиждень у нас Різдво. Треба шинку купити. Купила шинку і пошло-поїхала. Купила отакий торт, карамельний, шоколадний. Потім отакий салат з брокколі. Потім на розпродажі була, були отакі е, крабові щупальця і шоколадне фондю. Не знаю, нафіга воно мені треба, але я побачила і мені треба <laughs> одразу потрібно стало. Ребро номер два. Тут в мене три чашки пива, потім четверть чашки Worcestershire соус, потім одна луковиця, отак я нашинкувала. Потім в мене тут столова ложка сухої горчиці, пів, чи, да, столова, пів чайної ложки сілі і чайна ложка паприки. Так, це все. Оце буде маринуватися дві години.
It's literally not a big deal. Like, my God.
Коротше, те, що я знімала, це ми зі Скарлетт, я її збросила до а, skating, ну, в ролик, в роликовий зал. Вона мені вчора сказала, але в мене в одно ухо влетіло, в інше вилетіло. Потім вона стоїть, я на кухні пораюсь, вона стоїть кудись готова. Куди вона готова? Куди вона взагалі там зібралася? Вона: мама, день народження! Йо-моє. День народження ж в іншому місці. І головне, що сказала, воно вже почалось. Так що ми прилетіли сюди, я зайшла там, подивилася туди-сюди, що все вірно, всі там, що вони катаються, і збросила її туди.
Я не залишаюсь, вона мені каже: мама, іди. Ви бачите, вона не хоче зніматися, ну не завжди. І, звісно, що я буду прислуховуватись до її бажань, не перти камеру <laughs> кожного разу каже: мама, не треба тут влогер, влогерствувати. Я йду на день народження, нічого тут такого нема. <laughs> Так що, отак. Дорослі, дорослішає дівчатка.
Цього разу я попросила Скарлетт зробити щось з ельфами, щоб <laughs> для малих. Я ще один знак, що дитина дорослішає. <laughs> Дивіться. Що за стриптиз тут? Це наш хлопчик, це наша дівчинка. Я не можу. Я не можу. Ох і дівчинка. Я капець. Ну це ж точно з інтернету десь достала. Довгенько я вже не запалювала камин. Вирішила все ж таки, діти вже краще себе почувають, не так бухикають. Я під вечір все ж таки вирішила запалити. Буде у нас мінусова температура. А, Джульєт і Дені пішли а, скуплятися ще на Різдво. Гейт на роботі. Джошик спить. Дені вже привіз е, Скарлетт, так що я з трьома молодшими вдома. Вже розогріваю духовку, буду робити ребра. О, добрячі гілочки я знайшла. У мене пара таких сухих-сухих гілок. Дерево збросило. Такий добрячий початок. Я тут вже підготовила ще дровеняток, щоб на весь вечір, щоб до, до ночі вистачило. Так, що в мене тут на вечерю? У мене тут е, брюссельська капуста, я її підсмажую. Сіль, перець, часнична пудра. Тут в мене картопля пюре буде майбутнє. І тут в мене о, ребра. Ребра е, запікаються.
Так. Ребра, брюссельська капуста, картопля, салат з брокколі. Раз, два, три. Запалюємо. Ой, Боже. Четверту свічку. Що це означає, друзі? Означає, що один тиждень залишився до Різдва. Так, а я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, підтримку, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі. Все, що ви робите для цього каналу, дуже дякую за це. І, ну, а вам бажаю, як завжди, миру, свободи, перемоги в Україні, з Днем Святого Миколая, хто святкує сьогодні, бо я так чула, що деякі люди святкують шостого або щось таке. А, до нових зустрічей на добраніч і bye-bye!